Нещодавно у місті відбулася виставка фіалок, організована місцевим клубом «Фіалки Кременчука». Понад сотню сортів цих тендітних рослин перетворили фоє міського палацу культури на живу картину весняного саду. Від ніжно-пурпурових до яскраво-рожевих та строкатих. Кожна фіалка демонструвала свою унікальність і неповторний характер.
Нам уже майже 15 років. Ми робимо виставки кожен рік. Ну, трошки була перерва, коли трапились ці події. От, потім ми побачили, що людям все це дуже цікаво, актуально, і люди хочуть розради якоїсь, і ми знову почали. Бачимо, що люди дуже <laughs> зраділи цьому.
Особливу увагу привертали рослини із незвичайними формами листя, яскравим забарвленням і ефектним поєднанням кольорів. Клубівці, які вже багато років займаються вирощуванням фіалок, охоче ділилися секретами догляду та порадами щодо підтримки рослин у здоровому стані та цвітінні.
Фіалка, вона завжди популярна. Завжди, тому що тут немає якоїсь грані, щоб от назбирав усі сорти і все, і зупинився. Ні, сорти кожен рік виходять багато-багато. Зараз ми більше акцентуємось на українських селекціях, ну і на зарубіжних, російські виводимо. Якось це, мені здається, завжди актуально і буде це хобі як розрада для людей.
Такі виставки не лише приносять естетичну насолоду, а й надихають мешканців міста на нові експерименти у власних квітниках, а також допомагають розвивати любов до справжнього ботанічного мистецтва у щоденному житті. Катерина Груднєва, Дмитро Цирульник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.